Букет из белых роз, такая нежная к тебе.
Так стали підкорювати глядацькі серця учасники фінального туру караоке. Для участі у ньому протягом попередніх субот обрали четвірку найкращих виконавців. Такими стали учениця дев'ятого класу Дмитрівської школи Тетяна Салясова, касир супермаркету Вікторія Вітюк, абітурієнт Дмитро Печенюк і дует у складі студентів Дмитра Балобанова та Наталії Огороднік. Для початку усі конкурсанти виконали по одній пісні, отримали заохочувальні кепки та футболки від спонсора заходу Олександра Ревеги, після чого пішли обирати пісні для змагання. Глядачі тим часом визначалися, за кого вболіватимуть.
Мы все болеем за Димона и Наташу, они обязательно победят.
Почему так думаешь?
Ну, потому что это мой родной брат старший поет, потому мы за него болеем все.
Также болеем за прекрасный дуэт. Э, Это Дима и Наташа, красивая очень пара. Вот. э, Я Димин двоюродный брат. Вот. И поэтому мы считаем, что они лучшие, они выиграют.
З цих всіх е, претендентів. Я, я вважаю, що Таня Селясова виграє.
Доки одні говорили, інші не словом, а ділом показували свою готовність підтримувати фаворита, щосили витанцьовували на сцені, аж доки туди не піднялись конкурсанти.
На семи ветрах, за тобою синей птицей упаду с небес, тенью на твои ресницы.
Так розпочала Тетяна Салясова. Її суперник Дмитро Печенюк собі на допомогу кликав удачу.
Поцелуй меня, удача, а захочешь, обними. Ну, а нет, так не заплачу. Кого хочешь, выбери.
Фортуна дійсно того вечора обрала не Дмитра. Глядацької підтримки у хлопця теж було замало, тому він перший зійшов з дистанції.
Засмутився, але все в житті буває. Головне не, не виграш, а участь. Участь.
За кілька хвилин зі співочого змагання вибув улюблений багатьма глядачами дует. Наталію і Дмитра не врятувала навіть шалена підтримка їхніх уболівальників. Кожному, хто залишав сцену, вручали втішні подарунки.
Дуэту нашему, ну, чуть-чуть больше двух недель. Мы тут спелись, тут познакомились. И вот так потихоньку поем.
Вас засудили, викинули, правильно, неправильно?
Ну, это такое дело, это конкурс, людям решать. Нам понравилось, мы спели, мы получили удовольствие от этого.
Я думаю, що ми достойно виступили, представили себе і будемо приходити ще і вже дарувати просто свою творчість людям.
Боротьба за перше місце була тривалою, запеклою та хвилюючою. Обидві дівчини, Вікторія і Тетяна, мали неабиякі голоси, тож довгий час публіка не могла вирішити, кому з них надати перевагу. Пропозиції створити дует не приймалися, тому що головний приз був один і такий, що його не поділиш – ді ві ді-плеєр. Тому конкурсанткам довелось ще й акапельно співати.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, І рушник вишиваний на щастя дала.
Публіка знову голосувала і галасувала за своїх улюблениць. Не допомогли визначити переможницю і танці вболівальників під сценою. Зрештою, їх вирішили порахувати. Більше було на боці Тетяни Салясової.
Ну, я співаю кожну суботу, мене запросили з районного будинку культури, я співала, думаю, попробую себе. Ну і от, перемогла.
Скажи, ти дуже хвилювалась, коли не могли вирішити, вирішити там, хто з вас переміг?
Я хвилювалася, але знала мої батьки, мої родичі, мої друзі, вони всі за мене, і я була впевнена, що я переможу.
Спасибо нашим організаторам за такий організований конкурс. О, хто старався, о, той і взяв перше місце. Спасибо Тетянці, вона сильно-сильно старалася, її хрещений батько. О, спасибо їй, що вона перше місце взяла.
Несправедливо. Бо там всі підговорені сиділи. Віта переможець в нашій ігрі.
Перша для рідних, але друга на конкурсі. Вікторії Вітюк вручили мікрофон. Цей втішний приз дівчину не дуже втішив, тому до справи одразу долучилась група підтримки.
Я спочатку, з самого початку, я прийшла вообще з подругою. У мене нікого не було, якось підтягнулися всі. Ну, вона прийшла з підтримкою більшою. Я рада, звичайно, що дівчина ця перемогла. Ну, також я хочу їй побажати удачі, всього самого найкращого.
Такого емоційного і напруженого фіналу навіть досвідчена ведуча не бачила.
Сьогодні пісенний конкурс мене наскільки поразив своїми талантами. Діти наскільки були талановиті, молодь наша була наскільки талановита. Але ж, на жаль, на жаль, навіть от що обирається це все от таким, ну, люди обирають, але може десь трішечки вони навіть і не дослуховують те, що співають тут а, і дарують нам свої таланти дітки. Але ж це все-таки так ми от придумали, що це має вибирати публіка, має вибирати люди, а не професійне журі. От те, що їм подобається, те вони обирають.